Доброго дня. Тема моєї магістерської роботи – це дослідження та програмна реалізація засобів спільного редагування JavaScript коду в реальному часі. Мету та задачі ви можете побачити на цьому слайді. Актуальність роботи пояснюється тим, що попит на розробників веб-застосунків з плином часу тільки збільшується, і також тим, що підхід до спільної розробки повинен бути вдало перенесеним з фізичного виду до дистанційного у зв'язку з відомими нам сучасними обмеженнями. Галузь використання створеного застосунку – це спільна розробка алгоритмів, прототипів тощо для подальшого використання у будь-якій галузі. Також навчальна практика і віддалена допомога товаришу. Багато людей, які сьогодні працюють над розробкою програмного забезпечення, скоріш за все чули про такі практики спільної розробки, як парне програмування та моб-програмування. Парне та моб-програмування – це такий вид спільної розробки, при якому використовується один комп'ютер. В цих практиках є дві основні ролі – драйвер та навігатор. Навігатор надає додаткові інструкції, слідує за, слідкує за шляхом дій, коректує та відстежує глобальний стан розробки. Драйвер же, він розроблює саме, виконує вказівки якісь навігатора та слідкує за локальним станом, тобто за детальним станом конкретного того місця, яке, який він розроблює. Головна різниця між моб-програмуванням та парним програмуванням в кількості учасників. В парному це двоє, в моб це два плюс. При цьому так і залишається в моб. Один навігатор та один драйвер. Всі інші, е, всі інші користувачі, е, вони слідкують за процесом та допомагають в разі потреби. Кожні N хвилин ми міняємо нашу пару драйвера та навігатора. Сучасні проблеми е, намага... потребують сучасних рішень. В реаліях нашого часу, коли все більше робітників переходить до режиму роботи з дому у зв'язку з розповсюдженням вірусу, спільна розробка на одному комп'ютері виявляється неможливою. Саме тут нам на допомогу і приходять веб-застосунки, більш відомі як редактори коду онлайн, що саме повинні дозволити дистанційно та спільно редагувати код в реальному часі. Тобто редактор коду – це текстовий редактор для створення та редагування коду програм, якщо коротко. На слайді більш детально.
Було досліджено декілька відомих аналогів, але виділено два найкращих на даний момент в якості CodeSandbox та PlayCode. PlayCode має найзручніший інтерфейс для швидкого прототипування, а CodeSandbox використовується як повноцінна I D E, вбудована в наш браузер, з підтримкою спільного редагування до трьох осіб по безплатній підписці. Підписці. Ось. Ем, найголовнішою частиною розробленого застосунку є технологія операційного перетворення. Операційне перетворення – це алгоритм чи техніка для перетворення операцій таким чином, що їх можна застосовувати до документів, стани яких розходились, повертаючи до одного узгодженого стану. Описуючи коротко те, що, те, як працює О П, можна виділити наступне. Кожна зміна представляється як операція. Операція застосовується до поточного документу, що приводить до оновлення стану документу. І друге, це для обробки паралельних операцій використовується функція перетворення, що приймає на вхід дві операції, які були застосовані до одного і того ж стану документу, але для різних клієнтів. І обчислює нову операцію, яка може бути застосована після другої операції і яка зберігає заплановані зміни першої операції. Операція в нашій системі і в операційному перетворенні – це одиниця інформації щодо зміни в документі. Вона поділяється на два типи, на два види – вставка та видалення. Операція вставки вказує на зміну в документі типу вставка та містить інформацію про вставлений символ чи символи та місце вставки. Операція видалення вказує на зміну типу видалення та містить інформацію про місце видалення. Це як один символ, так і інтервал. Для забезпечення узгодженості результуючого стану в системах спільного редагування існує декілька моделей узгодженості. Дві найбільш відомих з них – це C C та C C I, що її розширює. Тобто C C I розширює модель C C. Вона була запропонована в якості загального фреймворку для управління узгодженістю в системах спільного редагування. Ця модель забезпечує виконання трьох властивостей: збіжність, збереження наміру та збереження причинності. Це все можна побачити на слайдах і невелика кількість інформації. Збіжність – це властивість, при якій копія загального документу повинні бути, копії загального документу повинні бути ідентичними після виконання всіх операцій до документу.
Перша блок-схема. Збереження наміру. Тобто намір операції, це вставка чи видалення, не пам'ятаю, повинен зберігатися на всіх копіях, в незалежності від накладання виконання декількох операцій одночасно. Намір визначається як ефект від виконання операції на локальній копії, де операція була створена. І та збереження причинності означає, що операція, операції повинні бути виконані в причинно-наслідковому порядку, ґрунтуючись на відношенні відбулося до. В якості інструменту, що реалізує операційне перетворення, було вирішено використовувати готове рішення у вигляді N P M-пакету ShardDB. ShardDB – це серверна база даних в реальному часі, що заснована на операційному перетворенні документів типу JSON. А, так. Структура веб-застосунку, структуру веб-застосунку поділено на три модулі. Перший модуль – це сервер, частина веб-застосунку, що відповідає за ініціалізацію ShardDB та організацію користувацьких сесій, тобто кімнат, за допомогою Socket точка ай о. Клієнт – це частина веб-застосунку, безпосередньо з якою працює наш користувач, користувачі. І ShardDB – це база даних, що реалізує технологію О П та надає можливість паралельного запису до документу в реальному часі. Також е, на початку розробки другим важливим рішенням було обрати редактор тексту. Е, було досліджено та розглянуто, порівняно три найбільш відомі та функціональні – CodeMirror, Ace та Monaco Editor. Обрано CodeMirror, так як для JavaScript існує великий перелік додаткових створених аддонів користувачами іншими. Вага пакету найменша серед всіх, та це рішення є стабільним і досить популярним серед розробників, тому активність спільноти найвища. А це дуже добрий плюс, коли доходить до вирішення якихось проблем. Розглянемо функціонування серверного модулю. Налаштування модулю для роботи умовно поділено на три частини. Перше – це ініціалізація ShardDB. Друге – це ініціалізація основного серверу Express та Socket точка ай о серверу. І третє – це підписка користувачів Socket точка ай о на обробку певних подій для взаємодії в кімнаті. Ось, можна детально розглянути на блок-схемах порядок. Ем, Клієнт. Клієнтський модуль. Клієнт – це саме та частина веб-застосунку, з якою ми, з якою працює користувач. Вона написана з використанням бібліотеки React. Як можна пам'ятати із схеми застосунку, клієнт спілкується з сервером за допомогою Socket точка ай о та ShardDB за допомогою WebSocket. Це дозволяє реалізувати спільне редагування коду в реальному часі. Налаштування клієнтського модулю для роботи умовно поділено також на три частини. Перше – це ініціалізація клієнтського екземпляру Socket точка ай о та налаштування обробника подій. Так, друге – це ініціалізація клієнтського екземпляру ShardDB та налаштування генерації операцій для відправлення в наш серверний ShardDB. І третє – це налаштування нами вибраного CodeMirror редактора коду, його ініціалізація і налаштування його обробників подій для генерації наших операцій. Слайд дванадцять. дванадцять. Головна сторінка візуально поділена на три частини. Це перший редактор, в якому відбувається редагування коду, друге – панель відображення результату виконання коду та верхня панель для швидкого компілювання та відображення поточних користувачів і можливості пригласити, додати інших користувачів до кімнати. Роль редактору – це відображення коду, відображення каретки користувача, відображення виділень користувача, як ваших, так і інших, відображення підсказок по автодоповненню. Компонент відображення результатів виконання, тобто консоль, призначений для відображення результату виконання коду з редактору. Компонент верхньої панелі Header служить для швидкого та зручного доступу до функцій компіляції коду та панелі з користувачами в кімнаті. Ось. Додатково частини з розробленого інтерфейсу можна бачити вікно підсказки для автодоповнень, викликається контрпробіл, коли ми пишемо якийсь код, він нам допомагає не писати щось лишнє і надає певний список із того, що ми можемо зараз викликати. Кнопка для очистки в консолі, для бистрої очистки. Також ми для доброго, для гарного юзер-опиту добавлено повідомлення про успішно виконану дію та повідомлення про помилку. Про помилку викликається, коли ми не можемо підключитись до кімнати або щось таке. Про успішну, наприклад, коли ми скопіювали чи скомпілювали код. І, мабуть, це поки все. Висновки можна побачити ось тут.